Кремлівська пропаганда не встигає змінювати методички. Паніка, що вирує у стінах Кремля, стає дедалі помітнішою. Гроші закінчуються, тіньовий флот арештовується, а союзники зникають один за одним. На цьому тлі заяви Бориса Надєждіна, єдиного політика, який наважився кинути виклик системі зсередини і залишився на волі поки що, звучать не просто як критика, а як сухий, математично обґрунтований вирок. Він не закликає до барикад, він просто бере калькулятор і показує цифри, від яких у путінських економістів холоне кров. Висновок Надєждіна безапеляційний. Режим увійшов у стадію незворотного, термінального розпаду, і головна надія Москви, Дональд Трамп, стане тим, хто виб'є останній цвях у труну російської економіки. Надєждін звертає увагу на фундаментальну, фатальну помилку кремлівських стратегів. У Москві відкорковували шампанське після перемоги республіканців, сподіваючись на Ялту-два і новий переділ світу. Але вони забули просту істину. Трамп – це насамперед американський бізнесмен і прагматик. Його інтереси і інтереси Путіна знаходяться в жорсткому, непримиренному клінчі в найголовнішому питанні – питанні ціни на нафту. Аналіз показує, Трамп йшов на вибори з обіцянкою знизити інфляцію і зробити бензин дешевим для американських водіїв. Щоб виконати цю обіцянку, він реалізує стратегію «Drill, baby, drill» – «Бури, крихітко, бури». Він знімає всі екологічні обмеження, відкриває нові родовища і заливає світовий ринок дешевою, якісною американською нафтою. Мета Вашингтона – ціна в районі сорока п'ятдесяти доларів за барель. Для економіки С Ш А це потужний стимул зростання. Для сировинної економіки Росії, яка зверстала бюджет війни з розрахунку на нафту по сімдесят доларів і вище, це миттєва смерть. Надєждін проводить пряму паралель з вісімдесятими роками. Це ефект Рейгана в дії. Тоді обвал цін на енергоносії, спровокований домовленістю С Ш А та саудитів, залишив Радянський Союз без валюти. Магазини спорожніли, імпорт зупинився, і імперія розвалилася, бо її нічим було годувати. Сьогодні історія повторюється, але з набагато більшою швидкістю. У Путіна немає тієї подушки безпеки, яка була у Брежнєва. Фонд національного добробуту вже випотрошений війною, ліквідні резерви витрачені на підтримку курсу рубля, а нових надходжень чекати нізвідки. Але зовнішній тиск – це лише вершина айсберга. Надєждін малює апокаліптичну картину внутрішньої деградації. Він вказує на ключовий маркер катастрофи – облікову ставку Центрального банку. Коли ставка злітає до двадцяти трьох відсотків і вище, це означає, що нормальна економіка померла.
Ельвіра Набіулліна, яку на Заході довго вважали геніальним технократом, зараз опинилася в ситуації капітана «Титаніка», який намагається черпати воду чайною ложкою. Підвищення ставки вбиває будь-який цивільний бізнес. Кредити стають недоступними. Підприємства, які виробляють одяг, їжу, будматеріали, ліки, все, що потрібно людям для життя, змушені або закриватися, або піднімати ціни в рази. Виживають лише заводи військово-промислового комплексу, тому що їм плювати на ставку, їх напряму заливають бюджетними трильйонами. Надєждін пояснює механізм цієї інфляційної спіралі, з якої немає виходу. Путін накачує грошима війну. Величезні виплати контрактникам, гробові, зарплати на оборонних заводах. Ця грошова маса потрапляє на ринок. Люди йдуть у магазини, щоб купити товари, але товарів стає все менше, тому що цивільне виробництво задушене, а імпорт обмежений санкціями і проблемами з платежами. Грошей багато, товарів мало. Результат – класична гіперінфляція. Ми бачимо, як зникає вершкове масло, як дорожчають яйця, як стають розкішшю китайські автомобілі. Це повернення в пізній Ес Ер Ес Ер, тільки замість порожніх полиць – скажені цінники, які змінюються щодня. Додайте сюди кадровий голод, про який кричить Надєждін. Економіка Росії знекровлена. Мільйон працездатних чоловіків вирвано з життя. Хтось гниє в окопах, хтось втік до Грузії чи Казахстану, хтось пішов на військовий завод крутити гайки. Працювати нікому. Вже зараз у російських містах скасовують автобусні маршрути, бо немає водіїв. Будівництва заморожуються, бо немає будівельників. Лікарні закриваються, бо немає лікарів. Система працює на межі фізичного виснаження. Борис Надєждін резюмує. Запас міцності вичерпано. Ті резерви, які накопичувалися роками ситого життя, спалені в топці війни за три роки. Тепер Путін стоїть перед вибором, кожен з яких веде до краху. Або зупинити війну, визнати поразку і спробувати врятувати залишки економіки, на що він не піде. Або продовжувати війну, друкувати порожні папірці і отримати галопуючу інфляцію, карткову систему і голодні бунти в регіонах. І саме в цей критичний момент Дональд Трамп готує свій енергетичний удар, який просто вимкне апарат штучного дихання для російського бюджету. Система, яка з екранів телевізорів здавалася монолітною скелею, насправді перетворилася на трухлявий пень. І Надєждін, як людина, що спілкується з елітами, бачить паніку в очах так званих системних лібералів. Вони все розуміють, вони знають математику. І вони знають, що цифри не брешуть. Крах неминучий. І він настане набагато раніше, ніж думають на Заході.
Якщо економіка – це бомба уповільненої дії під кріслом Путіна, то Китай, за словами Бориса Надєждіна, це той, хто тримає палець на кнопці детонатора. Кремлівська пропаганда роками будувала ілюзію розвороту на схід. Нам розповідали казки про те, що російський ведмідь і китайський дракон разом знищать гегемонію долара і поставлять Захід на коліна. Але Надєждін, аналізуючи реальні дії Пекіна, руйнує цей міф вщент. Він стверджує: Китай не союзник, Китай – це хижак, який вже поглинув Росію економічно і готується продати її політично. Ключовим фактором тут знову стає Дональд Трамп. Надєждін нагадує, що Трамп – головний архітектор торговельної війни з Китаєм. Він розуміє мову шантажу і угод краще за будь-кого. Стратегія Вашингтона проста і цинічна – поставити Сі Цзіньпіна перед жорстким вибором. Або Китай продовжує підтримувати токсичний режим Путіна і отримує загороджувальні мита у шістдесят-сто відсотків на свої товари, втрачаючи американські та європейські ринки, або Китай зливає Росію, приєднується до санкційного тиску і зберігає доступ до світового економіки. Надєждін пропонує подивитися на цифри, які знають у Пекіні. Товарообіг Китаю зі США та Євросоюзом – це трильйони доларів. Це технології, інвестиції, ринки збуту. Товарообіг з Росією – це крапля в морі. Причому Росія цікава лише як дешева бензоколонка і лісопилка. Вибір для прагматичного Сі Цзіньпіна очевидний. Він ніколи не пожертвує добробутом півторамільярдного Китаю заради амбіцій кремлівського діда, який загрався у войнушку. Ми вже бачимо перші ознаки цієї великої зради. Надєждін вказує на факти, про які мовчить російське телебачення. Великі китайські банки Chouju Commercial Bank, ай сі бі сі та інші вже зупинили розрахунки з російськими підсанкційними компаніями. Вони бояться вторинних санкцій США більше, ніж гніву Москви. Платежі за електроніку, запчастини, обладнання зависають на місяці. Російський бізнес у паніці. Друг Сі перекриває кисень тихо, без гучних заяв, але смертельно ефективно. Ще більш показовою є історія з газопроводом «Сила Сибіру-два». Путін роками благав підписати цей контракт, щоб замінити втрачений європейський ринок. Але Пекін тягне час, викручує руки і вимагає ціну на газ на рівні внутрішньоросійських тарифів. Фактично, Китай каже: ми заберемо ваші ресурси, але тільки за безцінь. Надєждін називає це статусом васала. Росія перетворилася на сировинний придаток, колонію, з якої викачують все цінне, не даючи нічого натомість.
Надєждін прогнозує, як тільки Трамп вступить на посаду і зробить Пекіну пропозицію, від якої неможливо відмовитися, підтримка Росії згорнеться миттєво. Китай не буде вводити війська, йому це не потрібно. Він просто перестане постачати критично важливі компоненти для дронів, чіпи для ракет і верстати для заводів. Без китайського імпорту російський В П К зупиниться за три місяці. І в Кремлі це чудово розуміють, але зробити нічого не можуть. Пастка закрилася. Путін сам загнав країну в повну залежність від сусіда, який історично вважає Сибір своєю тимчасово втраченою територією. Борис Надєждін робить невтішний висновок. Геополітична самотність Росії абсолютна. Ірану самому загрожує війна, Північна Корея – це технологічний тупик, а Китай – це холодний розрахунок, в якому Росії відведена роль їжі, а не партнера. Якщо економіка – це бомба під фундаментом, а Китай – це закриті двері зовні, то внутрішньополітична ситуація в Росії, за словами Бориса Надєждіна, це іскри, що летять прямо в пороховий погріб. Кремлівська пропаганда малює картинку монолітної єдності. Цар, бояри і народ в єдиному пориві воюють проти всього світу. Але Надєждін, який особисто знайомий з багатьма представниками вищих ешелонів влади, стверджує – це брехня. Система роз'їдена страхом, ненавистю і, що найголовніше, втомою. Надєждін вказує на те, що еліта розколота як ніколи. Є так звана партія війни, божевільні яструби, яким нікуди відступати, бо на них висять ордери Гааги. Але є і величезна, мовчазна партія бабла – технократи, бізнесмени, чиновники середньої ланки. Вони не хочуть Києва, вони хочуть повернутися в дві тисячі тринадцятий рік. Вони бачать, як згорають їхні статки, як їхні діти втрачають майбутнє, як країна перетворюється на Північну Корею. Для них Путін перестав бути гарантом стабільності. Він став токсичним активом, який тягне їх усіх на дно. Борис Надєждін каже прямо: в кулуарах уряду і держкорпорацій вже не шепочуться, там вголос матюкаються. Системні ліберали розуміють, що економічний крах неминучий, і вони не хочуть відповідати за чуже божевілля. Саботаж на місцях стає нормою. Накази Кремля виконуються лише на папері. Це той самий італійський страйк держапарату, який передував розвалу Ес Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Горбачов віддавав накази, а телефони в регіонах просто мовчали. Але найбільша загроза для режиму визріває не в кабінетах, а на фронті. Надєждін звертає увагу на настрої в армії. Це вже не та армія, яка заходила в Україну на парадній техніці. Це змучена, озлоблена маса людей, яких роками гноять в окопах без ротації.
Солдати бачать прірву між телевізором, де Соловйов розповідає про перемоги, і реальністю, де їх посилають на м'ясні штурми без снарядів і підтримки. Надєждін попереджає про ефект повернення зі зброєю. Сотні тисяч людей пройшли через пекло, їхня психіка зламана. Вони повертаються додому і бачать, що поки вони гнили в багнюці, чиновники купували нові майбахи, а ціни в магазинах зросли втричі. Вони відчувають себе ошуканими. Ця озлоблена сила, яка вміє тільки вбивати, стає некерованою. Сплеск злочинності з боку героїв С В О вже накрив Росію дев'ятим валом, і поліція боїться їх чіпати. Це готова піхота для будь-якого заколоту, будь-якого нового Пригожина. І тут ми підходимо до головного міфу – всесильності Еф Ес Бе і Росгвардії. Надєждін руйнує і його. Репресивна машина працює ефективно, коли треба розігнати студентів з плакатами. Але вона безсила проти озброєних бунтівників або голодного натовпу. Силовики теж люди. У них теж є іпотеки, сім'ї і холодильники, які порожніють. Коли гіперінфляція з'їсть їхні зарплати, їхня лояльність випарується. Надєждін нагадує історію. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році жандарми теж були вірні царю, поки їм платили і поки вони вірили в силу влади. Як тільки цар показав слабкість, вони першими начепили червоні банти. Путінська вертикаль влади тримається на страху і грошах. Гроші закінчуються, як ми з'ясували в першій частині, а страх зникає, коли людям стає нічого втрачати. Надєждін переконаний, ми наближаємося до точки біфуркації. Достатньо однієї великої військової поразки або одного серйозного соціального вибуху в регіоні, щоб картковий будиночок посипався. І тоді ті, хто сьогодні клянеться у вірності Путіну, першими побіжать здавати його Трампу в обмін на індульгенцію. Отже, підсумуємо. Ми бачимо картину ідеального шторму. Економіка, спалена війною та ставкою Центробанку. Китай, який готує зраду заради ринків С Ш А. Еліти, які ненавидять диктатора, і армія, яка озлоблена брехнею. Борис Надєждін у своєму аналізі ставить крапку. У Путіна не залишилося хороших ходів. Цугцванг. Кожен наступний крок лише прискорює крах. Але що чекає на Росію після? Кремлівська пропаганда роками вбивала людям у голови одну думку: немає Путіна, немає Росії. Нас лякають громадянською війною, хаосом дев'яностих і розпадом. Надєждін категорично розбиває цей міф. Він стверджує, єдиний шанс для Росії вижити як державі – це негайний демонтаж путінського режиму. Перший план цього м'якого переходу вже лежить у сейфах тих самих системних лібералів, які чекають свого часу.
Алгоритм порятунку за версією Надєждіна прагматичний і цинічний. Перше. Негайне припинення вогню. Війна потрібна лише одній людині в Кремлі. Як тільки вона зникає з рівняння, бійня втрачає сенс. Друге. Велика угода із Заходом. Новий уряд пропонує Трампу і Європі те, що вони хочуть – зупинку агресії, повернення до кордонів міжнародного права та контроль над ядеркою. В обмін на це – план Маршалла два нуль. Зняття санкцій, повернення SWIFT, розморожування активів. Це єдиний спосіб вдихнути життя в мертву економіку. Надєждін називає це обміном голови диктатора на шлунок країни. Еліти здадуть Путіна в Гаагу або відправлять на вічний спокій в обмін на повернення своїх капіталів і майбутнього. Коли це станеться? Надєждін не називає точних дат, щоб не бути пророком-шарлатаном, але вказує на маркери. Економіка не витримає дві тисячі двадцять шостий рік у такому темпі. Ресурсна база вичерпана. Як тільки Трамп обвалить нафту, а на фронті станеться черговий колапс через снарядний голод, бо Китай перекриє краник, система посиплеться як картковий будинок. Це станеться раптово. Як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Вчора ще здавалося, що імперія вічна, а сьогодні вранці по телевізору вже показують Лебедине озеро. Ми стоїмо на порозі грандіозних змін. Режим, який тримається на страху і нафтодоларах, втратив і те, і інше. Історія прискорюється. Перше завдання кожного, хто не втратив розум – бути готовим до цього моменту. Не вірити телевізору, берегти себе і розуміти – найтемніша ніч завжди перед світанком. А світанок для Росії можливий тільки без Путіна. Дякуємо, що були з нами на каналі ПолітПрогноз. Якщо ви згодні з тим, що кінець диктатури неминучий, ставте лайк цьому відео і поширюйте його серед друзів. Правду не спинити. До зустрічі в новій реальності.